Із інформаційною допомогою представники Держтехногенбезпеки вийшли до мешканців історичного центру міста Ужгорода. Мета – донести до населення всю серйозність дотримання протипожежних правил. Оскільки центр Ужгорода густо забудований, то в разі займання одного об'єкту можуть постраждати ще багато інших. Однак результати інспекторів не потішили.
В одному з дворів бачили, да, що обрізані дерев, гілки обрізаних дерев прямо залишилися на місці, а поблизу знаходиться трансформаторна підстанція. Тобто це, у свою чергу, може призвести до знеструмлення, до виникнення пожежі на цьому об'єкті і в подальшому до знеструмлення значної частини центральної частини от, міста Ужгорода.
Мешканці одного з дворів по вулиці Волошина вже досвідом навчені, як діяти у разі пожежі. Вони добре усвідомлюють, що чистота на подвір'ї і відсутність сміття – один з головних пунктів протипожежної безпеки.
У нас в житті дуже багато було пожеж, де ми теж набули немалого досвіду життєвого. І
Ви бачите, та частина, яка прибрана і охайна, то ми її прибираємо, косимо травичку.
У разі займання одного з цих будинків несолодко доведеться кожному з сусідів, пояснюють фахівці з управління Держтехногенбезпеки. По-перше, легко можуть зайнятися будинки, що поруч. По-друге, тут завжди штиль. А ще важко може бути і пожежникам.
У випадку пожежі фактично тут складно, але на кожній пожежній машині, тобто машина під'їжджає до, по центральній вулиці, звідти вон, пожежники мають можливість протягнути, ну, так звану рукавну лінію для того, щоб проводити потім в подальшому гасіння пожеж у дворах. Звичайно, воно набагато складніше, тому що власне, під час гасіння там той же командир відділення чи начальник варти, йому дуже важко давати команди водію для того, щоб він знав, що робити, як себе поводити в тій чи іншій ситуації.
Такі профілактичні обходи спеціалісти проводять у кожному з регіонів краю. Завдяки ним вдається попередити чимало загорань, упевнені спеціалісти.